Найголовніше, що операція триває, і ми продовжуємо боротьбу з ворогом, і треба усвідомлювати, що передчасні повідомлення цієї площі цього осередку. І вони не можуть там як слід закріпитися також через те, що ми наносимо ураження. Нещодавно було повідомлення про знищення їх пункту базування. Там а звісно, сама коса не передбачає такого великого, великої кількості будівель, де можна було б там закріпитися і е, втриматися. Саме тому дозволяємо тільки шторму шуміти на поло, а всі, всіх решта просимо дотримуватись інформаційної тиші. Як тільки ми завершимо операцію, ми про неї відзвітуємо. Слід також пам'ятати, що посав поєднується з тимчасово окупованою частиною лівобережжя Херсонщини, і це дозволяє ворогу підтягувати резерви. Вони продовжують підтягувати туди сили і засоби.